Деякими суб'єктами господарювання на території Дзержинського району міста е, розташовано е, два, е, дві малі архітектурні форми для здійснення підприємницької діяльності. Е, Вказані об'єкти було розташовано на підставі договорів особистого е, сервітуту. Е, У подальшому е, вказані малі архітектурні форми е, шляхом внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів, це декларація про готовність об'єкта до експлуатації, е, були е, в незак- з порушенням встановленої законом процедури, були перетворені в об'єкти нерухомості е, та оформлено на них е, право власності. Таким чином, е, захоплена частина земельної ділянки незаконно, було проведено обшук в офісі е, власників е, цих е, об'єктів, е, за результатами якого е, були вилучені е, певні документи, знаряддя е, і необхідні докази у кримінальному провадженні. Проводиться, наразі проводиться досудове розслідування. Під час проведення обшуку е, власниками чинились перешкоди, е, у зв'язку з е, чим е, нам необхідно було примусово проникати до приміщень, відкривати двері. Досудовим розслідуванням е, встановлюються всі особи, які причетні до вчинення е, цього кримінального правопорушення, е, а також е, їх е, роль, участь, е, ступінь е, вини. Частина перша е, статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України передбачає е, покарання у вигляді двохсот п'ятдесяти штрафу е, у розмірі двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до трьох років.